Оце ліжко з масиву дуба. Бачите, то дуб. Ну то видно, що дуб, то не ДСП. І дивіться, яка якість, дивіться. То колір слонова кістка, а дехто каже ванільний, то золота патина. Тут нема м'якого, а просто дерев'яна тафля дубова. І маємо таке ліжко в наявності навіть. Розмір 1,60 м на 2 спальне місце. Дивіться, яка тут спинка. Дивіться. Дивіться, можна тако зловитися за спинку. І не вирвати її, бачите? Ну трошки рухається, бо то висота спинки. А тут каретна стяжка йде, велюрова тканина, не замінник, а велюр, бо замінник може тріснути, а велюр не трісне. Воду полили, вода стекла, тут все добре зроблено. І ціна такого ліжка 27 тисяч гривень. 27. Доставку візьмемо 900 гривень в любе місто України. Село, гори, Карпати, Одеса, там, любе місто, Київ, любий напрямок. 27 тисяч гривень, метр 60 на 2. Все, йдемо далі.